Знала б я, чого подруга до мене зачастила, то й би на поріг її не пустила. Але де ж я знала, я ж їй довіряла, як собі. Тоді я й до матері поїхала в Італію. Думала, що у неї знайду підтримку, а там таке, що вже ми обоє в Україну вертаємося, облизавши макогона. Якщо коротко, то мій тато і мама вже давно разом не жили. Мама, як поїхала в Італію, то там знайшла собі чоловіка. Тато про це знав і не влаштовував сцен, як мама приїжджала до мене на випускний чи на весілля. Вони цілком собі нормально спілкувалися. Мама спочатку хотіла і хату мені будувати, але з того всього у нас й досі недобудована обійсті стоїть, хоч минуло вже багато років, 20, як мама по заробітках. Тато завжди просто був. Я знала, що прийду, і він мені їсти дасть, уроки зробить, хлопцям вуха накрутить, як мене зачіпають. Я тата дуже любила і люблю, хоча тепер і не знати, що думати. Але з кожним роком мама все менше і менше передавала грошей. Мій шлюб тріщав, і я вернулася до батька з сином жити. Чоловік мій виявився геть непутящим, тому мені довелося теж зазнати заробітків тих прибуткових. Я далеко не їздила, тільки до Польщі і тут на сезонні роботи, бо ж хотіла, аби я з дитиною більше була, аби син бачив, що мама є в його житті, а не лише папірчики. А папірчики скінчаться, а любиш ти не маму, а тата, того, хто поруч був. І ось в Польщі я й зустріла з нашого села жінку. Вона була за мене старша на років 5, теж розлучена і мала сина, так само заробляла на проживання. І так ми зійшлися, бо й долі схожі, і ми характерами схожі. І почали вже й вдома бачитися, то на неділю Світлана приходила, то ми йшли до неї, наші діти бавилися разом. Не раз тато з дітьми сидів, а ми їхали десь на дискотеку. Одним словом, було весело нам дружити. Так було не один рік, і ми навіть собі так вирішили, що ми чергуємося місяцями. 3 я працюю, а 3 вона, і в той період дивимося за дітьми. Я її просила до нас приходити жити, бо у неї хата стара, нема всіх умов, а мій тато за ці роки вже й стару хату обладнав ванною, а недобудована так і височіла. І отак Світлана живе у нас практично на зиму, а влітку у себе. І ось я вертаюся несподівано з заробіток, підвіз мене бус під самі ворота, я до хати тихцем, як хіхікає Світлана в спальні мого батька. Я як туди увірвуся, як зроблю там рух. Тату, ти вже старий чоловік, тобі 57 років, а ти вирішила отак собі життя влаштувати? Геть мені з хати. Моя жінка з хати нікуди не піде, каже тато. Я там мало не впала. Яка жінка? За який час і мені нічого не сказали? Забирайся з моєї хати, кажу я Світлані.
Доню, заспокойся, хату будував я, а Світлана моя дружина, і тут місце є на всіх. Тоді піду я, так і знай, тату, що ти свою доньку проміняв на оцю. І я пішла геть з хати. Думала, що тато мене дожене, але де там? Я вирішила трохи пересидіти в кафе, але тато не писав і не дзвонив. Я не знала, що робити з дитиною, і вирішила, що поїду до мами в Італію, адже вона його законна дружина, і та вже з цією Світланою порядок зробить. І ось так я поїхала до мами, а та мені каже: доню, я пакую речі і вертаюся в Україну. Чого я лиш приїхала, думала, ми грошей заробимо ще трохи. Нема як, жінка Антоніо дізналася про мене, і тут буде геть не до цього. Я тоді й зраділа, мама точно цю з хати випре. Вернулися ми всі. Тато і Світлана нас зустріли, тато запросив до хати, а я й кажу: місця немає тут для всіх, то хай Світлана йде з сином до себе. Ви обоє можете піти в свою хату, показав тато на недобудову. Ти цю хату, Валю, зачинала, а ти, доню, її з чоловіком мали до ладу привести. Ото все ваше, а ви мені в моїй хаті не командуйте. І от тепер ви мені скажіть, як я маю до такого батька ставитися, що проміняв доньку на цю? Підпишись, підтримай українськомовний контент.